Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. Я на своєму каналі розказую про життя з конями і про те, що ми з ними робимо. Сьогодні у нас гості, у нас подія, у нас таке невеличке тренування конкурне. Ми виїхали в поле і зараз дівчата рисять, роблять таку розминку. Я у них як тренер. Ми спустились з горбака просто в поле, у нас тут така рівна площадка. Афіну я поставила на ланцюг, вона зараз буде пастись, а я піду до дівчат і буду контролювати їх, ну, тобто підказувати, що робити, як заходити на бар'єри, якщо то піднімати їм, ставити бар'єри. І ось так буде наша. Покажу вам, як у нас відбувається невеличке тренування. У нас тут нічого такого, просто поле, рівна площадочка. Вони зараз роблять таку розминку. Вони вже в мене не перший раз в гостях, а таке конкурне тренування у нас другий раз. На жеребці і на кобилі. Вони їдуть по колу. Спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону, потім пошагати, кроком походити, трошки дати їм перепочити. І далі будуть заїжджати на жерді, потім на такі невеличкі хрестики їм ставити. Щось там розмовляють між собою ще. От такі у нас прості бар'єри. Тобто патик в землі, от на ньому пару цвяшків і такі жордочки, пляшки, щоб воно шуршало, щоб коні їх бачили. Все геніально і просто. Бар'єри вже старенькі, вже поламані. Щось поламали ми вчора, щось раніше. Ця деревина трухне постійно. Якщо то замінимо. Але зараз, щоб отак от для себе потренуватися, цього достатньо. Кінь має рябий Тору, він має вже досвід стрибків, він настрибаний на метр, метр 15. Можна спокійно сідати і їхати на змагання на ньому. А кобила, вона не дуже має досвід ще. Я її не тренувала так, як його.
І вона ще в цьому новачок, так як і вершники. Вершники їздити вміють, але стрибати через бар'єри вони ще в цьому новачки. Це їхнє друге тренування. Ми робили вчора таке тренування. Їм сподобалось, і от вони вирішили, що ще хочуть потренуватися. Ну, ми з конями не проти. Зараз я їм поклала жерді, дві і тут дві. Зараз вони на рисі будуть заходити на ці жордочки. Оп. Добре. Так, тепер з іншого боку. Оп, чудово. Тут маленькі ніжки, то, понятно, він раз-раз і переступив. Так, далі зараз туди на якусь хрестовинку заїдуть. Побачимо, як вони будуть. І ви все побачите, як проходить тренування. Я чуть-чуть трошки скорочую відео, тому що вони їздять по великих колах, вони ще новачки, їм страшно дуже сильно їх завертати. І тому вони по великих колах їдуть. Я трошки обрізаю, бо це все час, нічого цікавого не відбувається. Оп. Чисто. Добре. Ноги піднімають, проходять нормально. Йдемо далі. Так, зараз заїду тут такий хрестик. Така стоїть хрестовинка. Оп. Переступила. Зараз я підніму і проїдуть ще раз.
Вона іде і тупає просто ногою.
Давай ще раз. Да.
Ото вона її підкинула. Неочікувано. Все добре. Вершниця не була готова до такого стрибка. Но кобила вирішила, що треба стрибати. Сідай в сідло, спокійно. Оп. Нормально, нормально. Сядь в сідло. Отак, все, добре. Зараз заїдуть з іншого боку. Не дожала його. Нормально, не дожала тільки. Дівчата без хлистів, їм трошки важко, тому що коні вибирають собі те, що легше їм. Оп. З галопу буде проще. Дожми його. Хорошо. То заїдь на той хрестик.
Який?
На той. Дивись на бар'єр. Хорошо. Зараз будуть з галопа пробувати заїжджати. Ось тут такий невисокий бар'єрчик. Тут сантиметрів, певно, 30, може 35 висота цієї палички посередині. Вона дуже все легко падає. Зараз будуть піднімати в галоп і їхати на бар'єр. Не піднявся. Хлистик забула! Ні, він в сідлі. Мимо бар'єра проїхала щось ти. Отаке тренування. Буває всяке. Я їх не заставляю, якщо їм страшно, то вони, будь ласка, можуть об'їхати цей бар'єр і не стрибати, якщо їм дуже страшно. А якщо вони хочуть, Коні щось не в настрої. Спроба номер 3. Рівно заходь. Нормально.
Я прям бачу, там своє лице таке. Ми третій раз його обходимо.
Застав її. Хоча б рисю пройти застав. Хорошо. Все в них вийде, тільки треба бажання. Зараз спробуємо ще цей. Цей трошки вище, тут 60 сантиметрів. Так. Все добре, похвали, похвали його. Так, їде на кобилі. Супер! Молодець, похвали! Все добре. Так, зараз заїде з іншого боку. Я так стану, щоб було видно. Все добре, спокійно. О, не вдарилась? Я знімаю.
У мене стрем'я влетіло. Я на одному стояла і якраз на ту сторону нахилилась.
Ну, буває, буває.
Так і знала, що щось пропустила.
Все добре. Все добре. Після, жаль, що після бар'єру, да? Не...
Ні, в мене просто одне стремно
Загубила стремено і випала. Ну, все буває. Хто ж не падав? Хто ж не падав з коня?
Стрем'я тут.
Ну, бо ти його ногою перекинула.
Я потім подивлюсь на фото.
Все добре. Головне, що посадка не жорстка. Що не жорстко впала. Спроба номер 2. Так, все добре. Робимо другу спробу. Я так стану перед бар'єром. Давай!
Все добре. І він його збив. Зараз підніму. Так, їдемо з іншої сторони. Все добре. Так, ще раз. І знову збила. Так, зараз з цього боку. Супер! Похвали його, похвали. Тільки не спіши. Вирівнюй його. Хорошо, похвали. Ай, молодець. Похвали, похвали.
Все, фаворі перше місце.
Ну все, на цьому ми, напевно, будемо завершувати наше тренування.